В Олександрійській громаді втрата. Помер захисник Віталій Волков. 18 вересня обірвалося життя 58-річного Віталія Волкова, старшого сержанта та командира відділення охорони взводу. У березні 23-го року мобілізований, пройшов навчання, служив на Донецькому напрямку, був учасником бойових дій. У Віталія Волкова залишилися донька та син. Попрощалися з захисником 23 вересня. Поховали воїна на військовому кладовищі. Сергій Кузьменко разом зі своїми заступниками зустрівся з представниками Міжнародної організації з міграції. Від початку повномасштабного вторгнення Олександрія прийняла понад 11 тисяч переселенців. Міська рада працювала над тим, щоб залучити партнерів для вирішення житлових питань переселенців. Працюють над ініціативою, що фінансується урядом Німеччини, збудоване житло за умовами МОМ надаватимуть в оренду за прийнятною ціною. Наразі триває обговорення проєкту документації та узгодження технічних вимог. Житло знаходитиметься в комунальній власності і не підлягатиме приватизації. Як повідомили в Education.ua, посилаючись на офіційну статистику Українського центру оцінювання якості освіти, у п'ятірку шкіл Кіровоградщини з найвищим середнім балом випускників із мультипредметного тесту ввійшов Олександрійський ліцей інформаційних технологій. Випускниця літо Оксана Нехороша отримала найвищі 200 балів з математики, вчитель Халізова Лариса. 22 вересня в Україні відзначають День партизанської слави. Напередодні 20 вересня до Олександрійського міського музейного центру завітали студенти медичного коледжу. Молодь дізналася про основні історичні моменти та факти, пов'язані з зародженням та розвитком українського партизанського руху. Після початку російської агресії у 2014 році та повномасштабного вторгнення у 2022 День партизанської слави набув для українців особливого сенсу, адже в реаліях воєнного сьогодення вже сучасні герої підпільної боротьби в тилу ворога відстоюють незалежність своєї країни. Бібліотекарі Приютівської громади провели благодійний ярмарок «Нас єднає шлях до перемоги». Біля цукрозаводського будинку культури розмістили імпровізовані локації зі смаколиками та поробками, організували виставку картин. До заходу активно долучилися місцеві школярі, вчителі, представники ради ВПО, керівництво громади, волонтери. Зібрані 4 тисячі гривень направлять Національній бібліотеці України імені Ярослава Мудрого та на потреби ЗСУ. Йдеться на сторінці громади. Олексій Кібальник, вихованець народного вокального ансамблю «Криниченька», керівниця Наталія Паніна, вдало виступив на 4-му національному патріотичному фестивалі-конкурсі «Бумфест» у Харкові, здобувши почесне друге місце. Олексій підкорив серця журі та публіки виконанням пісні «Ніченькою темною» Олександра Пономарьова.